Сьогодні восьме серпня, час для літньої окуліровки. Сьогодні я спробую окулірувати вишню, підщепа дичка, прищепа вишня зустріч. Дуже солодка, смачна вишня. Для цього мені потрібен <clears throat> окуліровочний ніж. Можна і такий звичайний ніж, але гострий, щоб був. Виймаємо деревину і вставляємо бруньку сюди. Маю таку стрічку для окуліровки. Можна інші підручні засоби використовувати. Міцніше прижимаємо, зав'язуємо. Перевага літньої бруньки, літнього щеплення в тому, що якщо, наприклад, зараз не приживеться ця брунька, то весною можна щепити іншими способами за кору. А тут прищеплю черешню на вишню. Зрізаємо так, таку брунючку. Звідси бажано вийняти деревину. І робимо тут такий заріз карманчик. І стараємося зрізати теж тільки кору, вниз не заглиблюємося. А тоді вставляємо в цей карманчик цю брунючку, трошки я ще підріжу.
Все, беремо стрічку, так само замотуємо, притискаємо. З усіх щеплень, які я роблю, в мене найгірше йдуть це кісточкові. Це щеплення я робила весною, воно не, не прижилося, вишня на вишню. Зараз є можливість літом поправити ситуацію і окуліровкою привити цю черешню. Так само робимо всі інші ще дві гілочки. Можна вишню, можна черешню.